Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про лінійку Biotin Hair. Це бренд Dr.Sante. Зараз ця серія представлена двома засобами: це маска для волосся та бальзам для волосся. Хочу відразу сказати, що в мене такий <laughs> трішки вигляд хворобливий, так як зараз я захворіла трішки, розмовляю в ніс, <laughs> так як ніс заложений в мене. Отже, вибачаюсь відразу, але спочатку взагалі не думала знімати відео, поки більш-менш не виздоровію, але потім вирішила, що не так вже все й критично погано, щоб відкладувати. Вже ж, так як в мене план, коли які відео знімати, вирішила, що не потрібно відкладувати, все-таки зніму. Отже, поговоримо про ці два засоби. Один із засобів, про який будемо говорити, це ось такий бальзам для волосся. В нас 200 мл в цьому засобі, як і зазвичай у всіх бальзамах Dr.Sante. Отже, цей бальзам у нас з провітаміном В5, також біотином та фітантріолом. Отже, що мені дуже сподобалось, це, звичайно, запах. Запах дуже такий солоденький, мені такий нагадує цукерки Дюшес. Дуже такий запах схожий. Ну, залишається цей запах на волоссі, ну, після миття десь годин 3, десь ще його відчуваю. Отже, свої функції бальзама він виконує, волосся більш таке гладеньке, розпутується добре. Ну, доглядаючі функції присутні, як і повинні бути в бальзамах для волосся. Консистенція доволі така густа, я б сказала. <clears throat> Ну і взагалі непоганий. Але скажу так, із усіх <clears throat> бальзамів для волосся, якими я користувалася, все одно поки що мені найбільше сподобався бальзам Dr.Sante з кокосовою олією. Ну, серія Coconut Hair. Саме такий бальзам також непоганий, можна користуватися. Але, ну, як я сказала, з кокосовим маслом мені найбільш сподобався. Хочу вам показати, я перед зйомкою цього відео якраз помила голову маскою і цим бальзамом. І отже, це, як ви бачите, це після цих засобів в мене таке волосся. Воно блистить так злегка.
Таке гладеньке, доглянуте на дотик. Ну і воно, я б сказала, обтяжує трішки ваше волосся, так як воно в мене більш-менш таке пряме. Ніяких не, ну, я б сказала, таких пухнастих волосинок таких не дуже багато. Ну, тут зверху трішки є, але більш-менш воно волосся таке гладеньке. Отже, рекомендую цей бальзам. Хто захоче, то обов'язково спробуйте. Ну і другий засіб в цій серії – це ось така маска для волосся 300 мл. Також дуже приємний запах, консистенція така дуже густа. І вона навіть, я б сказала, маска ця, як придивитися, то вона така, ну, біленька і з такими начебто переливами. Дуже гарно виглядає. Вона по дії дуже схожа на бальзам з цієї серії, але ну, дія більш така підсилена. Ну, так як маски вони ж взагалі, в них більше таких поживних різних елементів, ніж в бальзамах. Тому волосся таке більш доглянуте, більш сяюче, більш таке живе і небагато потрібно цього засобу. Взагалі ця серія в Dr. Sante, вона, я б сказала, така нова, не дуже давно вона вийшла, але, ну, і саме цю серію вже виготовляють в Польщі. Хоча, ну, Dr. Sante – це український бренд, але, ну, вже такі більш нові серії вже виготовлялися в Польщі. І взагалі в цій серії спочатку був і шампунь, і спрей для волосся, але чомусь його немає, ну я ніде його не знайшла, так як я по максимуму шукаю, щоб всі засоби із серії в мене були на затесті, але я все, ну, шукала майже, ну, де тільки могла, по різних сайтах, і ця серія представлена тільки ось цими двома засобами – маскою і бальзамом. Інших чомусь нема. Можливо, якось вже не перестали виготовляти саме, ну, інші засоби, ну, чи не знаю, що там трапилось, але ось так. Ті, які знайшла, ті я протестила. Отже, що я хочу сказати про цю серію як висновок. Я можу рекомендувати вам ці засоби, звичайно, спробуйте, це більш, ну, такі бюджетні, я б сказала, засоби. Вони коштують, ну, плюс-мінус десь 100 гривень, можливо, трішки дорожче інколи, інколи можна по акціям дешевше знайти, але, ну, в середньому 100 гривень. Є Є кращі засоби, звичайно, як я сказала, навіть, ну, зараз саме я буду про Dr.Sante казати. Отже, бальзами для волосся, то з Coconut Hair, то він, звичайно, самий кращий з того, що я пробувала. А маски для волосся, ну, маски для волосся більш-менш схожі за дією всі. Ну, якщо так уже вибирати, то поки що мені найбільше сподобалась з алоє вера маска. Ну, саме в Dr.Sante. Отже, ну, якщо по п'ятибальній шкалі оцінювати, то я б оцінила їх на четвірочки, ці два засоби. Отже, так, сподіваюсь, що вам сподобався мій огляд, що ви чекаєте на наступне відео. Ви надаєте мені сили, щоб я побистріше видужувала, так як ніколи мені хворіти, потрібно вам нові відео знімати. <laughs> Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись, коментувати, звичайно, буде дуже приємно. І побачимося вже в наступному відео, якщо все буде добре, якщо мені не стане гірше, <clears throat> то завтра вийде відео з макіяжем. Сподіваюся, що вам сподобається. <laughs> Отже, так, до наступних відео, до наступних зустрічей. Всіх вас люблю. Па-па!